Доброго дня! Бачила відео, де ви розказували, що комбоскіні вдягається і потім знімати не можна. Ні, не обо- мова не про те, що не можна, його можна знімати. Але комбіс- комбоскіні — це такий вид плетіння, що коли ви його декілька разів знімете та одягнете, воно втратить свою, м, скажімо так, е, не пластичність, свою міцність, тому що ці вузелки розтягнуться та затягнуться, і при такому варіанті декілька разів одягнули, стягнули, воно розтягнеться. Тому комбоскіні — це така річ, яку варто вдягнути і не знімати. Ось декілька місяців нос-, ношу цей браслет, не знімаючи, купаючись в ньому, взагалі не знімаю. Якщо ви хочете браслет, який знімається, то вам потрібно, е, браслет плетений. Там є затяжки, ви його можете знімати, одягати хоч щодня. В сайт, на нашому сайті «Іконна Лавка» представлений великий вибір браслетів будь-яких, такі, що знімаються, не знімаються, вдягаються один раз. <laughs> Різні вони є, тому переходьте, замовляйте, з радістю вам швидко доставимо.